Тримайте рецепт дуже смачної солянки. Нарізаємо дрібно дві цибулини. Одну середню морквину нарізаємо соломкою. сім квашених огірків. Одне свиняче серце та чотириста грам курячих шлуночків. Все це попередньо відварено. шість курячих ковбасок та куряче стегно, на якому ми варили бульйон. Коли курячий бульйон майже готовий, починаємо робити зажарку. Обжарюємо цибулю до золотистого, моркву, ковбаски, куряче м'ясо та шлуночки з серцями. Огірки та протушую це все до готовності приблизно хвилин двадцять. Коли зажарка готова, переміщую все в кастрюлю. Варю до готовності всіх інгредієнтів. Додаю маслини та чотириста грам сметани. Проварюю це все ще хвилин п'ять і подаю до столу. Смачного!